Всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Пропоную вам такий розклад. В мене він дуже, скажімо так, кожного дня практично мене питають стан, в якому стані знаходиться загадана людина. Для мене це тяжка тема. Не можу сказати, що вона мені дуже приємна, тому що в мене вперше, тільки вперше такі, коли мене питали, <clears throat> звичайно, телефонують мами, жінки в сльозах, істериці і тому подібне. Тобто ти не маєш права проявляти ніяку жалість, тому що ти на себе стягуєш дуже багато негативу. Через такий, знаєте, жалосливий стан, ти не маєш на це ніякого права. Але ж ти ж жива людина, ти ж розумієш, що людина до тебе не просто там любить, не любить, понімаєте? Хоча для багатьох це дуже критичні теми. <clears throat> Питає, а за життя своєї там дитини, чоловіка, брата, в кожного по-різному. Тому тяжко, дійсно тяжко. Але мене попросили зробити такий загальний. Я вже, до речі, до війни я робила 18 лютого зробила розклад, 24-го почалась війна. Я навіть не підозрювала, чому мені сили сказали зробити цей розклад. У мене є на каналі. <clears throat> Навіть не думала, що такий от момент. Чесно кажучи, я не хотіла вірити. І сни показували, все показували. Я так не хотіла вірити, що я вам передати не можу. Мене хто запитував, я кажу, да ні, да не може такого бути. А сни всі перекручувала на себе. На себе любимою. Що в мене там щось не так, що за мною там хтось ганяється, там, чи ще що-небудь. Взагалі не хотіла вірити. Чесно кажучи, скільки всього пройшло, але й досі не віриться, що люди на таке спроможні. Так, далі. <clears throat> Щось ми зайшли не в ту степь, <clears throat> не в те поле. Так, значить, буде 4 варіанти. Будемо дивитись, в якому стані фізичне тіло. Тобто я не буду дивитись, задавати прямо питання, чи живий, чи мертвий. Ми будемо з вами дивитись питання, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться фізичне тіло загаданої особи. Тобто по цьому ми зможемо зрозуміти, є, наприклад, поранення, тіло в якому стані, тобто воно покаже, якщо людина не жива, воно покаже, що не жива. Якщо між життям і смертю теж покаже, якщо людина там десь в окопі сидить холодна, змерзша, також покаже. Але ж зрозумійте мене правильно, що це загальний розклад. І з точністю там до міліметру так не можна побачити. Не можна. Я вам просто зараз скажу випадок. Перша моя, таке, знаєте, зізнаюсь вам, <clears throat> ну, я також жива людина. Перше, хто до мене зателефонував, я подивилася, я, ну, в принципі, зрозуміла, що на полі бою ніхто його не забирає, тобто він там, що поранення в голову. Зразу дивилась без, тобто мені питання поставили, я без клієнта дивилась. Перезвонюю клієнту і спілкуюсь, і починаю розкладати карти. До цього я їй кажу, що син живий. Починаю розкладати карти, бачу, що його в живих немає. У мене ступор. Я їй сказала, що може ви до когось іще зателефонуєте, може ви ще з кимось порадитеся, ще комусь задасте питання, тому що, ну, я не змогла їй сказати. Не змогла. І в мене був такий ступор, я неділю переживала цю ситуацію. Неділю я не могла відійти, я не могла приймати людей. Я настільки захворіла цим, що, бачивши те, що дитини немає в живих, я сказала, що живий. Спочатку, тобто, а потім побачила, що нема в живих. І давши надію на те, що і дитина жива, а потім забрати, ну, це... Тобто це великий, знаєте, великий був іспит для мене особисто, великий досвід в даному питанні, що спочатку треба всі справа наліво з усіх ракурсів роздивитися, тільки потім говорити. Тобто дуже багато в чому мене це навчило. Я неділю думала над цим всім питанням в депресії, причому що в депресії. І деякий час взагалі не приймала людей, які там задавали мені такі питання, я зразу говорила, я не дивлюсь. Мені задавали питання, я не дивлюсь. Потім мені сказали, ти не можеш ховатись постійно, ти не можеш так не брати відповідальність за те, що зараз відбувається. Тобто, якщо тобі дали силу, ти маєш говорити людям те, що є. Тобто це був для мене дуже великий урок і тяжкий, дуже тяжкий. Тому ще раз скажу, чому я це розказую, цю історію, тому що навіть в індивідуальному порядку треба передивлятись повністю все від А до Я. В загальному, звичайно, не Майте на увазі, що це все ж таки загальний. Так. <clears throat> Добре, працюємо ми на колоді Санта Муерте. Вона мені дуже добре показує. Я працюю з нею з предками, працюю з світом мертвих з нею. Мені дуже подобається ця колода в даному аспекті. Тому, якщо і працює зараз я через предків, тому що в кожної людини є предок, який стоїть на захисті. Тому будемо працювати через предків. Так. Добре, настроїлись. Перший варіант вітаю. Давайте подивимось, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться фізичне тіло загаданої особи. По-перше, можу сказати, що все в порядку, однозначно. Король кубків, який говорить про те, що загадана вами особа може бути десь в дорозі. Так, тому не накручуйте, будь ласка, не себе, не свою родину, що там щось не так, що десь там щось там може відбулося, там, чи ще отакий от момент. Також може бути страх в людей, що заберуть. Знову, десятка пентаклів, так? З тілом все нормально, однозначно, живий, здоровий, чи жива, здорова, хто там загадує, можу сказати, що все, ну, тобто фізичне тіло здорове і активне. Зараз подивимось сімірку кубків, тому що тут така, знаєте, це або... Ой, ви знаєте, він ще може бути ще й загадана вами особа може на момент, коли ви дивитесь цей розклад, десь іще й чвякать і квякать. Тобто може сидіти в якійсь компанії, в застольї і тому подібне. До речі, в прекрасному стані, прекрасно проводячи час абсолютно, може бути в родинному колі. До речі, ще такий момент може бути, що хтось із, ну, тобто загадана вами особа, може поїхати там до мами з татом, десь до кумів, до своїх, до родичів, до якихось, і зараз там якусь чарку хиляти. Тобто такий момент, що із фізичним тілом все добре, до речі, ще і пристограмлюється.
Живий, здоровий чи жива, здорова. Все good. Фізичним тілом. Добре. Другий варіант. Дивимося, в якому стані фізичне тіло загаданої особи. Угу. Нема в живих. Людини нема в живих. Людину вбито. Десятка жезлів, десятка мечів і трійка мечів говорить про те, що людини немає в живих. Що я можу... Далі я, в принципі, не буду нічого говорити, тому що, ну, так все сказано. Дивитися не бачу ніякої. Десятка мечів і трійка мечів говорить про вбивство. Тим більше, якщо ви звернете увагу, тут реально вбивство. Тобто тут людину не переїхали автомобілем, тут не збито. Знаєте, коли там травми, коли людина помирає в аваріях і тому подібне. Ні, тут людину вбито. <clears throat> На жаль, людини фізичне тіло знаходиться вже не тут. Ні, не тут. Це з вами загадана або кохана людина, більше всього, що кохана людина. Шестірка. Влюбленная, карта влюбленная, так. Ще раз кажу, розклад загальний. Перепровіряйте інформацію документально, тому що такий момент, я озвучую те, що говорять карти. Так, другий варіант. Думаю, далі немає сенсу дивитись, тут так все ясно. Третій варіант. В якому стані фізичне тіло загаданої особи? В якому стані фізичне тіло загаданої особи?
Дивіться, людина знаходиться або в госпіталі, або знаходиться вдома на лікуванні. Тобто можу сказати, що людина йде на поправку. Але є проблеми, як вам правильно, душевної травми. Людина в великому стресі, дуже великому. Також можу сказати, що, можливо, доведеться, король мечів, доведеться проходити обстеження дуже серйозне, тому що більше всього, що психологів, тому що таке відчуття, що людина хоч фізично йде на поправку, але може бути, що або втрата пам'яті, або депресія страшна може бути, агресивність може бути, або навпаки подавлений стан. Тобто такий момент, коли, ну тут ще дивіться, король і королева, можливо, хтось загадав або чоловіка, або жінку, тому що тут такий ще момент. Ну, це якщо лікування, то це дуже довго, довго, реабілітація дуже така довга. Людина жива, жива однозначно, але тут таке, в кожного по-різному, звичайно, але в когось може бути дуже тяжкі травми. Тут або травми голови дуже тяжкі можуть бути, що впливає на психіку людини, на пам'ять, на всі ці, або людина могла втратити якісь кінцівки. Ну, поранення такі. Ну, людина йде на поправку. Тобто тут може бути, як воно називається, скажіть мені, травма голови, контузія. Тут може бути контузія. Ну, людина йде на поправку, однозначно йде на поправку. Жива. Дякую, третій варіант, четвертий. В якому стані знаходиться фізичне тіло? В якому стані знаходиться фізичне тіло загаданої особи?
В запої. Людина може, більше всього, що тут загадали мене воєнного. Більше всього, що воєнного, тому що людина знаходиться в стресовому стані, не в адекватності, може бути відчай по четвірки кубків, коли людина не знає, як робити, що, де і як. Тому, то, знаєте, вживання алкоголю. Людина може бути в такому добрячому стресі. Але однозначно жива. Ще одне. Когось можуть на вахту посадити. Хтось може бути, показують мені, що хтось може бути зараз в наказанні. А ну зараз ще подивимось. Це губвахта чи полон? Ні, не полон. Полон мені не показали тут. Ні. Це більше всього, що комусь буде наказання за те, що вживають спиртні напої. Тобто за те, що десь там або тяжко, або погано, або щось. Ну, такий от момент, коли ми, знаєте, ми йдемо в бій, нам складно, важко, і тут такі, знаєте, 100 грами і тому подібне. Або просто людина не переносить стрес, вже не може витримати цей стрес, який там відбувається, і постійно на чарупинці. Тобто такі моменти. Але людина жива, однозначно жива, фізичне тіло в нормі, але емоційний стан взагалі ніякий. Тобто ми заливаємо це все. Страх смерті, знаєте, таке, дивіться, на дні колоді трійка мечів, яка відповідає за те, що <clears throat> лупануть тут страх смерті. Страх, тобто, щоб нічого не відчувати, знаєте, таке йде. Ну, просто людина ще до, може бути, що до війни зловживала алкоголем. Тобто це норма. І на сьогоднішній день такий от момент, тому що десятка жезлів у нас говорить ще за родові підключки, тобто тут може бути генетично. Тут могли бути такі моменти, коли там дід пив, батько пив, він п'є. Тобто, ну, тут такі от родові моменти. Ще можуть бути. Але людина жива, ну, тобто здорова емоційно не можу сказати, що це по тілу, в принципі, все норм з тілом.
Ну, в принципі, у нас питання було яке? В якому стані фізичне тіло? Живе тіло. Так, добре, дякую всім. Відпишіться. Дуже цікаво, кого ви загадали, як воно програлось і як загальний розклад міг взяти, наприклад, ту інформацію, проявити, яку ви запрошували. Добре, дякую. Мирного неба над головою.